Тому що людська, вона так змішалась з егоїзмом і щось не так по-людськи, все, вона заблокувалася і все. А Божа любов, вона не шукає свого. Любов агапе, це грецьке слово, яке характеризує любов Божу, вона шукає пользу своєму партнеру, в кого влюбились. І з другої сторони ми можемо подумати, о, Бог, він там хоче, щоб ми його любили, так все создає. Бог самодостатній. Бог хоче нас звільнити від рабства, і тому що наш потенціал розкриється тільки в тому випадку, якщо ми рухаємося в той ріці, як ми создані. І Бог хоче нас звільнити від цього рабства, і да, ми создані бути любов'ю також. І в нас не розкриється потенціал, ця ріка, якщо ми не зрозуміємо назначення першопочаткове, чому Бог творив людину. П'ятий віршик, Римлянам 6 розділ, п'ятий віршик. Бо якщо ми з'єднані з ним подобою смерті його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння. Апостол Павло каже, що як Бог нас об'єднав, як Бог встановив, забрав цю ворожнечу. Ісус вмер на хресті, і Бог Духом Святим відроджує людей, коли люди каються і коли люди вірять в Господа. І це нас об'єднує. От як в сім'ї чоловік полюбив дівчину, одружуються, і йде душевна связь. З Богом це на рівні духа. І з духовними людьми це не тільки душа, а це духовна єдність. І це відчутно завжди. Вот, тобто ви будете, коли ви відроджуєтесь в своїх молитва, це не просто обряд щось попросити Бога, це відносини, це дружні відносини, це відносини любові, як сина та батька, як дитя та свого небесного Отця. Ви будете переживати цей духовний зв'язок, ви будете переживати і мати цей внутрішній опит, якщо ви дуже серйозно до цього відноситеся. Тому, дякуючи смерті Христової, відбулося з'єднання через духовне відродження. Бог живе в серцях людей. Саме ті, котрі прийняли це, увірували, стали на шлях Божий. Саме в цей факт це происходить. Но це не значить, що людина, вона може вибрати так і так жити. Є люди, які вертаються в світ і пережили Творця, пережили відродження, і вернулись в світ і живуть далі так, як живуть. І ми знаємо, що в кінці життя Біблія пише, що буде суд. Буде суд і почнеться з дома Божого. І цікаво, що В Іоанна 3,16 Ісус, Він вже каже, що люди, які не увірували, вони вже осуджені. Чому? Тому що люди згрішили від Адама, і вже суд був Божий там, де Бог відділився від людей. Тобто люди обречені, і я, і люди, котрі не увірували, на загибель, на смерть, на пекло. Але через Ісуса Він дає ці двері, відкриває, дає цей ключ на спасіння, і є можливість спастися. Чому суд? З чим буде зв'язаний суд? Чи зможе людина на суді доказати Богу, що вона права? Біблія пише, що на суді ніхто не зможе оправдатися вже. Значить, ми розуміємо, що суд не буде для того, що людина зможе перед Богом оправдатися. Людина тільки зрозуміє, чому вона осуджена. Але чому з Дома Божого почнеться суд, якщо спасіння по благодаті і подарунок Божий? З Дома Божого почнеться суд не по тому, що вони не увірували і не прийняли вічності, а то, що вони увірували, прийняли вічність, прийняли прощення, прийняли спасіння, прощення гріхів по благодаті, а не по своїм вчинкам. І все одно цим пренебрегли і не вибрали шлях перемін, який просто без Бога нереальний, а почали далі грішити своїм життям. Хоча внутрішньо пережили Господа, приймали таке рішення. І сьогодні багато людей, буває, розчаровуються християнами якимось, які недобре поступили. Тому Господь каже, що християни, які вибирають шлях гріха далі, буде суд, який почнеться з Дома Божого також. Але вони будуть осуджені не по тому, що вони не прийняли благодаті спасіння, а по тому, що прийнявши даремно, милість прийняли і пренебрегли цим. Не вибрали шлях становлення в своєму житті. Для чого Бог зробив все абсолютно по благодаті? Щоб вивести з осудження, вивести з тенет сатани і дати нове життя. Як подарунок. Мало того, Господь, Він не тиран, Він не потребує, що ти щось повинен невероятне робити. Ісус каже, навіть якщо кружку води праведнику дасиш, і то добре. Що Царство Боже не починається з щось великого, а з гарчичного маленького сімечки. Зробив комусь добро. Добро – це коли ти робиш в любові, просто так комусь поможеш. То, що тобі під силу, то, в чому в тебе це виходить, получається. Не треба робити то, що в тебе не получається. От, ну. І таким шляхом ми змінюємося, таким шляхом ми перемагаємо тьму, таким шляхом ми використовуємо зброю проти дьявола. Це не автомати, не пулемети, щоб вбити духа нечистого. Це любов, це добро, це очищення, це істина Слова Божого.
Шостий віршик 6 глави. «Знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Бо померлий звільнився від гріха». Тобто, корінь гріха – це наше его, це гординя наша, впертість наша. І коли ми практикуємо цю внутрішню практику, Господи, на всіх 180 градусів повертаю для Тебе, хочу йти Твоїм шляхом, хочу, щоб Ти був моєю цінністю. Саме тут відбувається перемога гріха внутрі нас, і тоді ми можемо іскоріняти це з нашого життя. Звичайно, дякуючи жертві Христа, тому що Господь без крові Христової, якби хтось не взяв кару гріха за наші гріхи, Господь як справедливий і не зміг би з нами мати щось спільне. А так Він дає нам покаяння, ми можемо очиститися по благодаті і взяти всі сили Божі, зброю Божу для того, щоб перемагати владу тьми. І коли ми говоримо, все, я вмираю для старого життя, воно мене не цікаве, а хочу жити життям добра, істини, йти шляхом Господнім, саме тут це не шлях, куди ходить злоба. І таким путем йде іскорініння всього злого, що мішає нам жити. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що житимемо з Ним. А як це ми з Христом померли? Вмираємо для цього життя. Кажемо, все, таке гріховне життя мене не цікаве. Я не та риба, яка буду йти по течії гріха, я буду йти проти течії цього світу, який диктує мені розврати. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже ним не володіє. І апостол Павло, він дає зрозуміти, що і кожна людина воскресне, так як і воскрес Христос, коли прийде цей шлях до переходу. І Біблія пише, що кров і це тіло вже Царства Божого не наслідує, бо воно порочне. Ми можемо його проборкувати, але воно вже заражене гріхом. Ми можемо багато що іскоренити, але воно вже в вічність не піде. Ось, але ми, як духовна істота, будемо спасенними і будемо перебувати у житті вічному. І побачимо нове це духовне тіло, як воно є у вічності.
На 10-й віршик. Бо що він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашим. Тобто ми приймаємо рішення, і свого часу я так само прийняв, я не хочу жити гріховним життям. Да, в мене були гріхи, які привлікали, тому що я не з дитинства віруючий. У мене бурне життя було 18 років, ну, бурне в кавичках я маю на увазі. Таке, знаєте, як то молодь в розцвіті, ще до кінця не розуміє, яку пагубу несе гріх. Але 18 років Бог торкнувся мого серця, і я прийняв рішення любові, я полюбив Господа, близьких людей, і я захотів жити з Господом, іти за Господом. Я не захотів світ розврату. І я почав опозиціонувати всякої нечистоті. Хоча, знову кажу, не все зразу, щось зразу получалось, з чимось треба було боротися, навіть таке було.